На Росії несамовитий потоп, що зносить все на своєму шляху. Будинки і машини, наче іграшки, потрапляють під хвилі. Вода тонами йде на стратегічні об'єкти. Небачений раніше розмах, щось сталося з природою, вона вирішила поквитатися із окупантами сповна. Ситуація стає гіршою, ніж показують росіяни. І вже нові міста прямо зараз ідуть під ніж безжальної стихії. Вітання вам, глядачі, залишайтесь разом з нами, аби дізнатися останні подробиці таких негод, які трапляються у росіян. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Один із найпотужніших землетрусів у сучасній історії вдарив по Росії. Першою на собі це відчула Камчатка. Тепер радіус збільшується і паралельно із берегів виходять річки, а води і хвилі гігантські затоплюють міста. Спочатку перед потопом відбулися поштовхи магнітудою вісім і вісім балів, які стали найсильнішими за останні сімдесят років у цьому регіоні, спричинивши руйнівне цунамі із хвилями до чотирьох метрів. Паніка охопила регіон, евакуація населення, блоковані дороги, пошкоджені будівлі та загроза стратегічним військовим об'єктам.
Десять.
Одним із перших ударів стихії прийняв на себе Сєвєрокурильськ. Перша хвиля цунамі вже впала на прибережну зону Сєвєрокурильська. Місцями затопила населений пункт та рибопромислове підприємство. Згодом стало відомо, що тридцять відчутних поштовхів із максимальною інтенсивністю зафіксовано під після основного землетрусу на Камчатці.
Да. А не видно, как трясется. Марина! Марина, выходи! Ого!
Після першої хвилі цунамі частина міста буквально зникла під водою. Берегова лінія була затоплена, частина житлових кварталів виявилася затопленою, а інфраструктура порушена. Очевидці публікують відео з плаваючими автомобілями, пошкодженими будівлями та людьми, які намагаються вибратися на височини. У місті запроваджено термінову евакуацію, а частина його території фактично перетворилася на акваріум. Тільки рибки там є росіяни. Ну а тим часом у Петропавловську-Камчатському, великому адміністративному центрі регіону, ситуація набула ознак масової такої паніки. Через загрозу повторних хвилі підземних поштовхів мешканці почали масово залишати місто. Результат – заблоковані траси, кілометрові затори, критичне перевантаження доріг. Евакуація ускладнена, рух паралізований, а рятувальні служби не встигають працювати у звичному режимі. Таке масове переміщення людей свідчить не лише про паніку, а й про відсутність централізованої системи дій у надзвичайних умовах.
Геологічна служба С Ш А підтвердила, що епіцентр підземних поштовхів розташовується за сто двадцять шість кілометрів на південний схід від Петропавловська-Камчатського на глибині близько дев'ятнадцяти кілометрів. Магнітуда землетрусу оцінюється в вісім і вісім балу. Для регіону це катастрофа рівня стихійного апокаліпсису. Особливо небезпечним регіоном виявився Єлізовський район, де хвилі цунамі сягали висоти трьох-чотирьох метрів. І тут ситуація була критичною, бо стихія накрила прибережну зону за лічені хвилини. Влада поспіхом закликала людей залишити узбережжя і рухатися вглиб півострова. Однак через віддаленість поселень та нерозвинуту дорожню інфраструктуру не всі змогли оперативно евакуюватись. Надзвичайне занепокоєння викликає ситуація навколо затоки Авача, де розташована одна із найважливіших стратегічних точок російської військової присутності на Далекому Сході – підводна база «Рибачий». Це ключовий об'єкт Тихоокеанського флоту Ерефії, де базуються атомні підводні човни, які несуть на собі ядерне озброєння. Загроза підтоплення або пошкодження такої бази може нести катастрофічні наслідки як екологічного, так і військово-стратегічного характеру. Виникає питання, чи здатна російська система безпеки ефективно реагувати на таку загрозу? Водночас лиха природи не знають і державних кордонів. Японія, яка має гіркий досвід подібних катастроф, оперативно оголосила надзвичайне попередження. Влада наказала населенню східного узбережжя країни негайно залишити прибережні зони або піднятися на височини. Мова йде про евакуацію десятків тисяч людей. Японські метеорологи попереджають про можливі хвилі цунамі висотою до трьох метрів. Окрім цього, Японії декількох китів викинула на берег після цунамі, спричиненого землетрусом у Камчатці. Гаваї, що розташовані за тисячі кілометрів від Камчатки, також опинилися в зоні потенційної небезпеки. Американські служби з надзвичайних ситуацій запровадили високий рівень готовності в окремих регіонах. Почалася евакуація прибережного населення. Геологічна служба С Ш А підтвердила землетруси та оголосила попередження про цунамі для Гавайських та Алеутських островів. Попередження також діють для Чилі, Перу, Еквадору і декількох тихоокеанських територій С Ш А, включаючи Гуам, Північні Маріанські острови та Американське Самоа. Як повідомили у Нацслужбі погоди С Ш А, найбільші хвилі висотою понад три метри можливі в Еквадорі, на північно-західних Гавайських островах та в Росії. Губернатор штату Гаваї Джош Грін закликав мешканців негайно евакуюватися із прибережних зон. Ви повинні очікувати, що на островах відбудеться повінь, і вона буде неминучою після того, як хвиля вдарить. Вона не вдарить по одному пляжу, вона охопить всі острови. Якщо ми будемо спокійні, все буде добре, попередив він. Хвилі досягли берегів не тільки Камчатки, але й Сахаліну. З Курильських островів евакуйовано близько трьох тисяч людей. Частково затоплені інфраструктурні об'єкти, включаючи дитячий садок у Петропавловську-Камчатському, де обвалилася стіна. Влада повідомляє, що серед постраждалих є люди, які травмувалися під час панічної евакуації. Один чоловік вистрибнув з вікна, намагаючись врятуватися. Інша жінка отримала травму у новому аеропорту. Щойно стався найсильніший землетрус у Камчатській сейсмофокальній зоні із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, розповів губернатор Камчатки Володимир Солодов. Він додав, що за попередньою інформацією постраждалих немає, однак дитячий садок отримав пошкодження. Повідомляється, що упродовж наступних тижнів очікується десятки афтершоків, деякі з них можуть сягати магнітуди сім з половиною бали. Це серйозно ускладнює можливості ліквідації наслідків і повернення людей до домівок.
Водночас російські джерела повідомляють і про другий підземний поштовх магнітуду п'ять і вісім балів. Його відчули мешканці півострова Сахалін, де також зафіксовано руйнівні хвилі. Удар стихії виявився настільки потужним, що збурив цілі області Тихого океану. Центри попередження про цунамі С Ш А і Японії діють в режимі найвищої готовності. Губернатор острова Сахалін Валерій Лимаренко повідомив про евакуацію місцевих жителів. Окрім цього, із Курильських островів Росії евакуйовані вже дві тисячі сімсот людей. Внаслідок хвиль, що піднялися після землетрусу, частково затоплений порт у російському Північно-Курильську. Як повідомив міністр охорони здоров'я Камчатського краю Олег Мельников, травм зазнали декілька людей. Є люди, які, вибігаючи, отримали травму. Один пацієнт вистрибнув із вікна. Також постраждала і жінка, яка перебувала в будівлі нового аеропорту, цитує Мельникова російське державне пропагандистське агентство ТАСС. За його словами, всі постраждалі перебувають в задовільному стані. Випадків із тяжкими травмами наразі не було. У російських містах розповсюджують панічні повідомлення. Люди викладають відео затоплених вулиць, руйнувань, зламаних конструкцій. Рятувальні служби працюють у посиленому режимі, але віддаленість регіонів та масштаби лиха значно обмежують їхні можливості. Варто також згадати, що Камчатка – один із найнебезпечніших сейсмічних регіонів Росії, розташований у зоні зіткнення літосферних плит. Вулканічна активність і підземні поштовхи – не рідкість, але нинішній удар природи став рекордним за останні десятиліття. Востаннє щось подібне фіксували понад сімдесят років тому. Ці події можуть мати не лише локальні наслідки. Затоплення або пошкодження стратегічної бази рибачий ставить під загрозу стабільність цілого регіону. Цунамі такої потужності здатне порушити інфраструктуру військових об'єктів, спричинити витоки небезпечних матеріалів або навіть вплинути на геополітичну ситуацію в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І хоча офіційні джерела Росії це заперечують, інформація з незалежних спостережень викликає тривогу. Чи можуть хвилі цунамі повністю зруйнувати прибережні російські міста, якщо їхня висота сягне п'яти-шести метрів і більше? Так, особливо у випадку повторних поштовхів чи зміщення морського дна. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я не прощаюсь. Зустрінемось вже в наступних випусках.